При астигматизмі лазерна корекція вона більш складна. Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Манойло Тетяна Володимирівна, я лікарка-офтальмохірургиня мережі центрів «Новий Зір». Сьогодні ми обговоримо особливості лазерної корекції зору при астигматизмі і як ця процедура може покращити якість вашого життя. Хочу нагадати вам, що таке астигматизм. Це достатньо складна оптика в оці, коли різні меридіани рогівки передньої прозорої оболонки ока заломлюють на різній відстані. І по великому рахунку фокус не падає. Крім того, що фокус не падає на сітківку, він ще розділяється на два окремих фокуса. Оці два окремих фокуса, вони, як правило, є причиною двоїння, троїння. Це двоїння люди частіше відмічають, коли, наприклад, втомилися або у вечірній час. Астигматизм буває різний, він може бути і короткозорий, і далекозорий, і змішаний, коли в одному оці, скажімо так, зустрічаються і далекозорість, і короткозорість. На сьогоднішній день лазерна корекція застосовується для того, щоб відкоригувати астигматизм. В яких випадках? Знов-таки ми дивимося, яка форма рогівки, яка товщина рогівки, і, як правило, стараємося коригувати астигматизм не більше шести діоптрій. Тобто до шести діоптрій астигматизму ми можемо відкоригувати, більше шести ми теж можемо, але це прийдеться робити або в декілька етапів, або частина астигматизму залишиться. При астигматизмі лазерна корекція вона більш складна, сама програма випаровування рогівки буде більш складною, період відновлення може бути більш складним. Окрім того, що має зажити рогівка після лазерної корекції зору, ваш мозок, ваш зоровий аналізатор має так само ще адаптуватися до нової картинки. Тому після корекції складного астигматизму буває так, що наче астигматизму вже немає, але зразу лазерна корекція не повна. Цього не треба лякатися. Чому? Тому що має пройти ще період нейроадаптації, коли ваш мозок буде правильно сприймати нову картинку і давати вам вищу гостроту зору, ніж вона була до проведення лазерної корекції зору. Якщо говорити про період відновлення, окрім нейроадаптації, трошки довше може йти і сам період відновлення при корекції астигматизму, довше може зберігатися набряк на рогівці, і це буде для людини відчуватися у вигляді трошки нестабільного зору чи зору, який змінюється зранку один, під вечір трошки другий. Це абсолютно стандартна післяопераційна ситуація, треба періодично приходити на огляди, закапувати каплі. Ми маємо достатньо великий досвід в корекції різних ступенів астигматизму, тому якщо будуть якісь питання, можете завжди до нас звертатися. Чому ж період відновлення трошки довше, якщо ми коригуємо астигматизм? Тому що сама форма рогівки, вона більш складна, вона дає утворення двох фокусів. І по великому рахунку ми випаровуємо рогівку для того, щоб відкоригувати астигматизм, теж по більш складній програмі. Ми і в центральній зоні можемо її випаровувати, і в бокових частинах рогівки проводиться випаровування. Це залежить від того, яка форма, який ступінь астигматизму. При астигматизмі більш складна програма випаровування самої рогівки. Тобто нам треба так тканину випарувати, щоб ті два фокуси, які дає астигматизм, вони перемістилися разом на сітківку. Я хочу нагадати, що коли ми коригуємо міопію, то ми фокус, який знаходиться перед сітківкою, переміщаємо на сітківку. Так само, коли ми е, коригуємо далекозорість, ми фокус, який за сітківкою, маємо перенести на сітківку за рахунок випаровування рогівки. А тут у нас два фокуси, і, наприклад, один перед сітківкою, другий за сітківкою. Їх треба нам перенести на сітківку, і щоб вони співпали. Тому і програма випаровування, вона буде більш складна, і така, як при короткозорості, наприклад, і така, як при далекозорості. Тому для рогівки ця програма випаровування, вона більш складна, і період відновлення за рахунок цього теж більш складний, більш довгий. Якщо є астигматизм там більше шести діоптрій, що в такому випадку робити? Ми говоримо про те, що лазерна корекція там не дасть максимального результату. І завжди запропонуємо якісь аналогічні втручання, але вже це буде не лазерна корекція зору. Розглядаємо декілька варіантів. Це може бути або імплантація факічних лінз, які будуть коригувати цей високий астигматизм, або це може бути заміна кришталика з імплантацією мультифокальних лінз, які так само будуть коригувати астигматизм. Це мультифокальні торічні лінзи. Отже, тепер ви знаєте, як лазерна корекція зору може допомогти при астигматизмі. Якщо у вас залишаються питання, будь ласка, запитуйте, пишіть це в коментарях, або ж звертайтесь до нас у Новий Зір. Ми завжди готові допомогти вам досягти кращого зору. Якщо це відео вам сподобалось, ставте, будь ласка, вподобайку.